24 канал у CarPlay. Головні події без зайвих кліків.
Те, що відбувається перемовинами, назвати я не можу. Це просто йде своя гра.
Старенький при владі, <laughs> що ми можемо сказати? В нього вже своє, йому вже воно нічого не потрібно. Йому на покой, піти на пенсію з внучатами, а комусь молодому, енергійному прийти до влади. Може б тоді щось помінялося.
Потрібно, мабуть, нації осознавати, що за нас ніхто нічого не буде вирішувати, це по-перше. Далі буде тільки важче, тільки хуже.
Ми самі не в змозі вирішувати свої питання.
Я бачу, що перемовини насправді поки не приносять ніяких змін. Ну, можливо, дають малесеньку надію.
Отже, позаду ще один тиждень надій та сподівань, а також розчарувань. Бо більшість українців вже не вірять, що телефонна дипломатія Трампа призведе до реального миру. Багато хто вважає, що такі розмови грають на руку Путіну, дозволяючи йому виглядати рівноправним партнером на міжнародній арені. Експерти ж зазначають, розмови про мир дійсно вигідні Путіну, оскільки вони можуть зменшити тиск на Росію та навіть відволікти увагу від її агресивних дій, про які, до речі, розказують і наші військові.
Путін не збирається завершувати війну. Для нього принципово важливо говорити про перемир'я, якби підігрувати президенту Сполучених Штатів Америки, що вони готові на певних умовах, в той же час продовжувати активні бойові дії.
Ми тупцюємо на місці насправді. Да, був крок вперед, ну нібито от почалися переговори, але от зараз те, що оголосив Трамп, негайно знов, негайно треба почати переговори. Так, а добре, а Стамбул, це щось інше було, тоді теж Трамп наполягав негайно. Зараз нібито вже не Стамбул, а Ватикан.
Він бачить, що нічого не виходить, але він не може цього сказати, тому що він Трамп, Трамп завжди перемагає. Але коли була в нього остання перемога насправді?
Вітаю, я Інна Набок, і це підсумки тижня та погляд українців, аналітиків та, звісно, військових на події цього тижня. Адже якщо минулого року Дональд Трамп обіцяв завершити війну в Україні за 24 години, то вже минулого тижня він заявив, що питання не вирішаться доти, доки він і очільник Кремля Путін не обговорять це особисто. І ось у понеділок, 19 травня, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп таки провів телефонну розмову з російським диктатором Путіним. Після двогодинної розмови американський президент заявив, що умови мирної угоди можуть бути узгоджені лише між Росією та Україною. Ну і, можливо, за допомогою Папи Римського.
Проте президент США не втратив оптимізму про перспективи миру і навіть написав у соціальних мережах, що Україна і Росія негайно розпочнуть переговори про припинення вогню та зупинку війни. Та насправді ці настрої дещо відрізняються від російського погляду. Путін сказав лише, що його країна готова співпрацювати з Україною над розробкою меморандуму про можливу майбутню мирну угоду. А як розумієте, переговори про меморандуми та можливе майбутнє миру навряд чи є тією твердою основою, на якій можна швидко побудувати довгострокові угоди. Ба більше, Путін знову наголосив, що будь-яке рішення має бути спрямоване на усунення першопричин війни, які Росія в минулому визначала як прагнення України до тісніших зв'язків з Європою. Тож знову українські соціальні мережі буквально вибухнули обуренням, а реакція українців не забарилася. Ось що пишуть і про Трампа, і про Путіна.
Варіанта 2. Перший: Трамп знову засипле фюрера комплімансами і почне давити Зе на прийняття капітуляції. Дедлайни знову зсунуться в плюс безкінечність. Другий: Трамп розіграє своє роздратування і введе санкції, схожі на комариний укус.
Трамп цією розмовою з Путіним хоче в черговий раз потішити своє самолюбство. От, мов, ніхто крім нього не може вплинути на Путіна. А те, що Путін його в черговий раз принизить, він зробить вигляд, що не помітив.
Трам-пам-пам непередбачений, а ми повинні розраховувати на свою зброю і український характер.
Найогидніше те, що Трамп постійно відбілює і відмиває від злочинного бруду злочинця-терориста Путіна, якого чекає суд в Гаазі, а не торгівля із США.
Як висновок, підтримаємо ЗСУ та вчимося захищати Україну.
Як на мене, то що у Трампа, що у Путіна вікові незворотні зміни плюс безмежна влада, яка спотворить та зіпсує будь-яку людину. Деменція, Альцгеймер, Паркінсон – всі ці хвороби не цікавляться статусом людини. Вони просто стаються.
Звісно, шукати істину в дописах на сторінках соціальних мереж – це як голку в сіні. Але давайте відверто, навіть в інтернеті помітно, що українці стали обережнішими у довірі до будь-яких міжнародних політиків. Та особливо до тих, хто відкрито фліртує з російським диктатором чи ставить під сумнів сенс боротьби за свободу. Але й розмови українців між собою, спілкування на вулицях наших міст та відповіді на наші запитання свідчать про зростаючу недовіру українців до Трампа та його політики щодо України. Тож ось що сьогодні кажуть громадяни нашої країни про все те, що нині відбувається.
Потрібно, мабуть, нації осознавати, що за нас ніхто нічого не буде вирішувати, це по-перше. Далі буде тільки важче, тільки хуже. Ну, будемо далі робитися черенками від лопат, якщо не буде зброї. А що робити? Ну, зараз всі гуляють, вон, тачки катаються на мопедах.
Підемо воювати. Ну, з нас не слізуть. А ви хочете здатися, щоб вас загнали в стойло кудись і далі вами користувалися?
Все тече, все міняється, можливо, щось буде на краще. Все-таки я сподіваюся, що буде краще.
Нами займаються світові лідери, і я в очікуванні якісь добрих змін для нашої країни.
Євросоюз більше уваги уділяє Україні. Ну і перемовинами Зеленського і Трампа, так, але мені кажеться, коли приходять перемовини Путіна із Трампом, то, мабуть, треба перед тим, щоб, ну, не знаю, що случилось, то, що там їхні маги, оці всі, мабуть, скільки накручують голову, що він тоді не знає, що від того робити.
Старенький при владі, <laughs> що ми можемо сказати? В нього вже своє, йому вже воно нічого не потрібно. Йому на покой піти на пенсію з внучатами, а комусь молодому енергійному прийти до влади. Може б тоді щось помінялося. А так, на Америку вже надії немає, я так думаю. Як кажуть, надійся, а сам не плашай. Розумієте, от і все, треба надіятися на себе. Самим старатися і все робити.
Що мене турбує моя доля, доля моїх дітей, доля нашої країни насправді. Я бачу, що перемовини насправді поки не приносять ніяких змін. Ну, можливо, дають малесеньку надію. Я дуже оптимістично намагаюся жити і вірити, що все буде добре. І я вірю, що Крим буде українським насправді. Тому мене це дуже турбує. Я хочу бачити Україну квітучою, щасливою і жити в мирі, спокої і щасті.
Очікування було одне, що буде так, як сталося. Тобто, да, ми слідкуємо за цими позиціями, те, що відбувається перемовинами, назвати я не можу. Це просто йде своя гра, як то кажуть, власних думок і амбіцій президента Сполучених Штатів і дипломатичної школи, і амбіцій. І не буду казати, бо буде багато поганих слів президента нашого сусіда недоброго. І якби президент 46-й Байден був у них, да, здається, президент, якби він не побоявся підтримати Україну у вересні 22-го року, то вже все було б у нас добре. Це таким от чином. Тобто, а Знову ж таки, всі, як то кажуть, виходить, просто бояться. Так як вчора той же Рубіо на пряме запитання конгресмена Сполучених Штатів 4 рази, яке задавалося, він не зміг і не сказав, побоявся назвати військовим злочинцем Путіна. Так що тут, як то кажуть, без такого болю не можна на це реагувати, що гинуть наші найкращі люди, і ми взагалі-то... У нас одна така от підтримка, стала підтримка, єдина підтримка і надія – це наші захисники.
А наші захисники кажуть, Путін не планує зупинятися, як і його армія. І це дуже добре помітно на фронті. Та й в тилу ми бачимо, який він мир від Путіна. Бо нагадаю, минулого місяця президент Сполучених Штатів Америки попередив, що Росія не повинна атакувати цивільну інфраструктуру. Але в ніч з 18 на 19 травня Російська Федерація завдала свого найбільшого удару дронами по українських містах за всю війну. 273 дрони за ніч. У Київській області внаслідок атаки загинула жінка. Ще троє людей отримали поранення. Серед них дитина. В столиці тривала найдовша повітряна тривога – 9 годин. Відтак терор Росії не припиняється. Тим часом сам Трамп обіцяє послабити санкції проти Росії, а також поки що не запроваджувати нові. А от нові торговельні угоди й економічні інвестиції, щоб заохотити Путіна до мирної угоди, обіцяє бункерному. Тож, звісно, неважко здогадатися, кому нині підіграє президент Сполучених Штатів Америки. І хто тепер буквально в екстазі, бо упродовж всього цього тижня російські пропагандисти лише потирали руки.
Трамп хочет, он заинтересован в контактах с Владимиром Путиным. Он считает его, хотите не хотите, исторической личностью. Вот. Его деятельность можно оценивать как угодно, но Трамп считает его явно лидером своего уровня. А всех остальных, включая Зеленского, он считает людьми не своего уровня. И он хочет поддерживать контакт с лидером России. Трамп хочет поддерживать контакт с Путиным. Он считает, что Россия – это действительно великая держава, и с ней можно решать, так сказать, крупные вопросы. Вот. И ему, я так вижу, просто приятнее общаться с Путиным, чем со всей этой сворой как бы европеоидов, вот, которые постоянно пытаются его то ли обмануть, то ли, так сказать, как-то прогнуть под себя, то ли еще что-то, при том, что он как личности их, в общем, не считает себе ровней.
Вот поэтому с этой стороны как бы это очевидно, это то, что Трамп хотел, так сказать, от этого получить.
І поки пропагандисти волають в екстазі від дружби Трампа і Путіна, аналітики наголошують, це ж сам Трамп дає їм таку можливість, бо залишається молодшим партнером у російсько-американських відносинах. Тож російський диктатор Володимир Путін продовжуватиме свою кампанію масових вбивств в Україні доти, доки йому це сходитиме з рук.
Трамп, і от тут є дві версії, чого він прагне. Одна версія, ну, він ще наївно вірить в те, що з Путіним можна домовитись. От, знаєте, чергова розмова, чергова ін'єкція лестощів і компліментів від Путіна. Зараз, зокрема, і на адресу Меланії. Ну, тут чому б і не зробити компліменти. Але для Трампа цього достатньо. Трамп знов вірить в те, що Путін хоче миру, і заради цього миру готовий почекати, знов готовий до переговорів, навіть якщо вони і нічого не дають. От ви запитуєте, куди ми рухаємось? Да, ми тупцюємо на місці насправді. Да, був крок вперед, ну, нібито от почалися переговори, але от зараз те, що оголосив Трамп, негайно знов, негайно треба почати переговори. Так, а добре, а Стамбул, це щось інше було? Тоді теж Трамп наполягав негайно. Зараз нібито вже не Стамбул, а Ватикан. Да. Потім от друга версія, що Трамп може так поступово з'їжджати з теми переговорів, що він, знаєте, так робить такий хитрий маневр, щоб поступово вийти з переговорного процесу. Мовляв, хай Україна і Росія домовляються, не домовились, ну, значить, це їх провина, їх відповідальність. А Трамп зробив все, що міг, він їх посадив за стіл переговорів, він своє завдання виконав, але вони не хочуть домовлятися. На жаль, така версія теж має під собою певні підстави. Хоча, я думаю, і критика, і зауваження на адресу Трампа в зв'язку з цим вони будуть, йому постійно будуть нагадувати про ситуацію.
Але чи можуть ці нагадування вплинути на риторику і дії Трампа, який принаймні нині прислухається не до лідерів ЄС, а до Путіна? Ну а європейські лідери, з якими Трамп поспілкувався після дзвінка з Путіним, тим часом неприємно здивовані підходом президента Сполучених Штатів Америки. Вони не побачили в ньому готовності чинити тиск на Росію. Як глибоко Трамп потрапив у пастку Путіна і чи дійсно не зможе з неї вийти? Тож швидше вийде з переговорного процесу? А що тоді на нас всіх чекає далі? Чи може вихід Америки з мирного процесу відкрити шлях для інших країн до активізації тиску на Путіна? Якщо американські чиновники не розуміють, з ким вони мають справу або що стоїть на кону для Росії, то чи усвідомлюють це європейські лідери?
І він бачить, що нічого не виходить, Але він не може цього сказати, тому що він Трамп, Трамп завжди перемагає. Але коли була в нього остання перемога насправді? Ну так, можна сказати, що в Саудівській Аравії, там іще десь близькосхідний його вояж можна зарахувати в позитив, в єдиний успіх. Але про зупинку війн нічого не працює. Іранський кейс не працює, ізраїльський кейс не працює, український кейс не спрацював і не спрацьовує. Тому він намагається зберегти обличчя при так собі грі. Тому що 2 години говорити і вийти з такими меседжами, а чим вони відрізняються від тієї ситуації, яка була до цієї розмови? Трамп казав, що от його особисте втручання, особиста розмова з Путіним, вона може щось змінити. Ну, але я не бачу змін. Він знов потрапив в пастку путінських чар і вийшов ні з чим фактично.
Тим часом ситуація на фронті залишається дуже напруженою, з інтенсивними бойовими діями на кількох напрямках одразу. І упродовж всього цього тижня окупанти намагалися активно штурмувати позиції українських військових. Поки Трамп, нагадаю, розмовляє з Путіним про внуків та свою дружину. Російські війська намагаються прорвати оборону Збройних сил України, використовуючи змінену тактику швидких атак з метою збереження своєї бронетехніки. А цього тижня Путін заявив, що має бути створена буферна зона безпеки. Йдеться про Курську, Брянську та Білгородську області. А так як ці області межують із Харківською, Сумською та Чернігівською областями України, то цілком очевидно, Путін хоче захопити прикордонні території в цих областях. Тож українські військовослужбовці кажуть, російський диктатор не має жодних намірів припиняти бойові дії.
Путін не збирається завершувати війну. Для нього принципово важливо говорити про перемир'я, якби підігрувати президенту Сполучених Штатів Америки, що вони готові на певних умовах, в той же час продовжувати активні бойові дії. Що це дає Путіну? Те, що він говорить про потенційне припинення вогню на їхніх умовах, дає йому можливості уникати додаткових санкцій з точки зору впровадження їх європейськими країнами. Це дає йому можливості загравати Сполученим Штатам Америки і не отримувати додаткових обтяжень, зокрема санкційних, спільних санкцій від Сполучених Штатів і Європейського Союзу. В той же час завдання для Путіна по Україні залишається незмінне, яке він впроваджує, це, я думаю, бачить кожен наш громадянин. Путін намагається знищити українську державу як явище, і він збирається знищити основний капітал держави. Основний капітал держави – це люди. Саме люди є носіями генофонду, культури, мови. Саме люди шанують традиції. І кожного разу ми проростаємо як українці. Тому цього разу Путін хоче знищити кожного з нас.
Для впровадження цих заходів по знищенню української державності, знищенню українського народу, що робить Путін? Перше, вони в пріоритетному плані нарощують свої спроможності щодо виготовлення шахедів. Станом на сьогоднішній день ви бачите, що динаміка нанесення ударів по території України виросла, і в моменті противник набув спроможності застосовувати більше шахедів, ніж то було раніше. Їхні виробничі спроможності додатково розгортаються.
І ось саме тут час перейти до санкцій. Бо, як ми всі щойно почули, то спроможності росіян розгортаються. Тож де усі ті обіцянки від європейських лідерів? Де ті санкції, які завдадуть, якщо хоча б не нищівний удар по російській економіці, то хоча б послаблять російську військову машину? Цього тижня, а саме 20 травня, на засіданні Ради ЄС із закордонних справ у Брюсселі міністри з закордонних справ країн ЄС схвалили свій 17-й пакет санкцій проти Росії. Йдеться про понад 130 окремих санкцій, зокрема проти російського військово-промислового комплексу, а також тіньового флоту і його посібників, постачальників Росії санкційних товарів із третіх країн, а також розповсюджувачів пропаганди і дезінформації. Після цього кількість юридичних і фізичних осіб у санкційному списку ЄС загалом перевищує 2500, а суден – 300. Також у рамках 17-го пакета до санкційних списків додаються 75 нових людей і компаній та близько 200 суден тіньового флоту Російської Федерації. Крім того, у межах санкційного режиму за гібридну діяльність проти країн Заходу запроваджуються індивідуальні санкції проти 27 людей і компаній у Російській Федерації. Ну а у межах санкцій за грубі порушення прав людини до списків додаються ще 28 людей і компаній з Росії. Українці ж вважають, що санкції запізнілі, слабкі та непослідовні. Тому вони викликають у людей швидше відчуття лицемірства та імітації боротьби, ніж реальне намагання інших країн знищити економіку Російської Федерації.
Добре, що санкції накладені ЄС та посилені, а де новий пакет санкцій від України? Та чи існує вироблений алгоритм запобіганню обходу санкцій та посилення їх дотриманням в Україні за попередні накладені санкції? Чому не висвітлюються такі дії, якщо порушується дотримання санкцій?
Санкції накладати то добре, але було б краще, якби їх ще і дотримувались.
Це не ЄС, це якісь сльози. Вони не здатні ні на що, зовсім згнили.
Та невже роздуплилися, не пройшло і 3 роки? А толк буде від цих санкцій? Чи знов перевіряти буде нікому? І ніхто нічого виконувати не буде?
Вже 17-й пакет, а ті як возили нафту тіньовим флотом, так і возять. Європа вводить, вони обходять, ну, хіба що для статистики, щоб було чим звітувати на саміті. А так потужно звучить – цілий 17-й пакет.
Знайдуть обхід. Це як пальчиком помахати, ну-ну-ну.
Тим часом верховна представниця ЄС з закордонної та безпекової політики Кая Каллас заявила, що вже готуються подальші санкції проти Росії. І що довше Росія наважуватиметься вести війну, то жорстокішою буде відповідь ЄС. І про те, що ЄС готує наступний пакет санкцій проти Росії, повідомила і глава Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Вона каже, ці заходи поки не схвалені Радою ЄС, але міністри закордонних справ обговорять їх на своєму засіданні в Брюсселі. І за словами фон дер Ляєн, наступний, тобто 18-й пакет санкцій, включатиме санкції щодо газопроводів «Північний потік-1» і «Північний потік-2». Ну і це для того, щоб запобігти відродженню цих проєктів, розширення чорного списку суден російського тіньового флоту, а також обмежувальні заходи щодо фінансового сектору Російської Федерації. Євросоюз також обговорює з партнерами по G7 зниження стелі цін на нафту, яка зараз перебуває на рівні $60 за барель. А що стосується нас з вами, то загалом українське суспільство з обережністю ставиться як до ініціатив Трампа щодо переговорів з Путіним, так і до заяв європейських лідерів, які все ще наполягають на тому, що Сполучені Штати Америки мають залишатися у переговорному процесі. Інакше ніяк. Адже в українців існує побоювання, що такі дії можуть призвести до угод, які не враховують інтересів України та навіть послаблюють її позиції на міжнародній арені. Та чи так це, покажуть наступні тижні. А підсумовуючи резонансні події цього тижня, не можу не згадати, на що ще активно реагували українці. Адже у середу, 21 травня, біля американської школи в іспанському Мадриді застрелили українського експолітика Андрія Портнова. В інтернеті цю новину сприйняли переважно з іронією та навіть сарказмом. У соціальних мережах поширювалися жарти на кшталт «Бумеранг повернувся та карма наздоганяє». Багато користувачів нагадували про роль Портнова у репресіях проти учасників Революції Гідності та навіть його проросійську позицію. Ну а деякі коментатори висловлювали думку, що це справедливість, яка запізнилася на 10 років, або найдієвіші санкції.
Коли нагло і довго плюєш на правду і топчеш правосуддя, несподівано твоя голова разом із гордістю падає чолом на асфальт.
Гнів Божий і здійснився, неважливо в який спосіб. Карма, бумеранг, Божа кара, як хочете, так і називайте. Я називаю це справедливість.
Санкції, якими вони повинні бути.
Вбили його не наші, а московити, бо Портнов забагато знав про окупацію України московитами, Російською Федерацією не з 2014-го, а раніше. Тут вбивство аналогічне з кінцем Ківі, інших зрадників. Типова річ мафії, злочинних організацій.
Відданість і служба росіянам сплачується саме так.
Що, шляхом Ківи пішов? Уявляю, як тепер лячно Арестовичу.
Зрадник, шестірка, бумеранг прилетів йому за все, що він робив.
Я ж нагадаю, Андрій Портнов з 2005 до 2010 років був головним юристом команди Юлії Тимошенко. А вже у 2011 і 2014 роках радником Януковича, а ще заступником глави адміністрації президента і навіть входив до Ради Національного банку. Він заперечував злочини, вчинені бійцями спецназу проти учасників Революції Гідності взимку 2013-2014 років та втік з України. Але повернувся вже у 2019-му, до речі, напередодні інавгурації президента Володимира Зеленського. Але вже улітку 2022 року стало відомо, що Портнов знову виїхав з України. До речі, Сполучені Штати Америки запровадили проти Портнова санкції через причетність до контролю української судової системи. Його також було внесено до чорного списку ЄС за нецільове використання державних коштів і навіть порушення прав людини в Україні. Тому цілком зрозуміло, чому українці саме так відреагували на його вбивство. А от плакали українці під кінець тижня. Та, на щастя, це були сльози радості. Додому з полону повернулися наші люди. Їх катували, морили голодом, принижували, але вони витримали. І тепер вони вдома, на рідній українській землі.
І це перший етап найбільшого обміну, про який домовились в Туреччині. Сьогодні вдома майже 400 людей, 390. Це військові та цивільні. Завтра і післязавтра теж наступні етапи. Формула 1000 на 1000. Я вдячний всім і всій нашій команді, яка залучена до реалізації обміну. І обов'язково дякую всім нашим воїнам на фронті, які забезпечують поповнення для України, саме обмінного фонду.
І такі новини – це те, що всіх нас нині тримає. Це те, що всіх нас об'єднує. Бо на кожного і кожну, хто перебувають у російських катівнях, чекають вдома. Чекають мільйони українців. А ще, знаєте, кожен обмін – це ж підтвердження, що Україна про своїх людей не забуває. Це підтвердження того, що навіть у найтемніші часи є держава і є народ, які борються за кожного. А наші з вами сльози та емоції – це свідчення того, що ми не зчерствіли, не втратили людяність і вміємо чекати навіть на незнайомців. Бо вони ж наші люди, вони всі громадяни України. Тож нехай додому повернуться всі-всі. Ми чекаємо. Україна чекає. І, звісно, ми продовжуємо боротися. Тому нагадую, українці, що б не відбувалося на міжнародній політичній арені, чи знаєте, мабуть, тут краще сказати так, зважаючи на все те, що нині відбувається, давайте бути надійним тилом. Давайте підтримувати наші сили оборони і один одного. Давайте донатами дякувати тим, хто виборює для нас мирне небо та майбутнє. І тоді нас з вами не зможуть збити з курсу новини чи події, якими б вони не були.
Ну а якими вони будуть і що готує для нас Всесвіт? Та головне, як ми з вами будемо на це реагувати, розкажу рівно за тиждень у цій студії. Тож бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі. Поговоримо. У кожній добі твого життя 24 години. У кожній добі клятої війни також 24 години. Вже майже 1200 діб, майже 1200 разів по 24 години. Ми з тобою кожної години, що би не сталося і де б ти не був. Під час обстрілів на фронті і в тилу, коли тривога і в перервах, під час затишшя. Ми всюди, де зручно, в Ютуб і на сайті, в ефірі і в Телеграм. Будь певним, ми поруч і ми не підведемо. Разом 24 години кожної доби. І разом до миру чи перемир'я, до фіналу, до перемоги.